Сьогодні у випуску чоловіку із Стрийщини оголосили підозру у вбивстві. В Карпатах виявили факти незаконного полювання на зубрів. Як можна оформити тисячу гривень допомоги, яку анонсував президент? Деталі у випуску. Чоловіка, якого підозрюють у вбивстві двох людей, затримали на Стрийщині. двадцять восьмого жовтня в одному з сіл Стрийського району виявили без ознак життя шістдесятисемирічного чоловіка і його шістдесятичотирирічну дружину. Поліцейські підозрюють у вбивстві односельчанина. Зловмисник напередодні ввечері завдав численних ударів ножем чоловіку і дружині, втік з місця події. Підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. У Сколівських Бескидах браконьєри вбили двох зубрів. На місці незаконного полювання інспектори виявили залишки туш двох дорослих тварин. Обставини події встановлюють правоохоронці. Зазначу, на території Львівської області проживає тільки приблизно сто сімдесят зубрів. Колись зубри були розповсюджені майже по всій території нашої країни. Сьогодні ж перебувають на стадії вимирання та занесені до Червоної книги України. Оформити заявку на отримання тисячі гривень в рамках програми «Є підтримка» можна буде через Дію. Виплати надійдуть на карту національного кешбеку. Кошти можна буде витратити упродовж наступного року. Як повідомив прем'єр-міністр, програма розрахована не лише на дорослих, а й на дітей. Один з батьків зможе замовити виплату на свій рахунок для кожної своєї дитини. Нагадаю, напередодні президент доручив уряду з першого грудня запустити програму «Є підтримка», яка передбачає виплату по тисячі гривень кожному громадянину. У четвер, тридцять першого жовтня, у Стрию хмарно з проясненням, без опадів, вночі плюс сім, вдень чотирнадцять градусів тепла.